Жінка пише, що там не гігієнічно додати сітку і так далі. У нас є сітка. Хто хоче, додатково замовляйте сітку. Розповідаю, чому немає сенсу в сітці. Дивіться, ось наша кішечка, бачите, як вона пісяє. Бачите? Прямо в дирку. Це вже яка пройшла етап привчання. Так, доки вона не пройде етап привчання, вона може десь там наступити чи ще щось. Так? Ось наша апочка. Знову вона там попісяла прямо в дирку, бо вона вже теж пройшла етап привчання. Ну, але вона ще може іноді якби ще десь там зверху піти, але ми так спеціально зробили виїмку, щоб сеча не попадала більше нікуди. Буває, звісно, різні ситуації, але вона вже теж цілиться прямо в виїмку. І зараз я вам покажу. Перед попереднє відео так була там жовта вода. Так? Це не сеча, це попередня кішечка у нас просто мала діарею. В таких випадках потрібно змивати двічі. Так? Бачите, де тут грязний лоток, де тут він в сечі? І дивіться, ось я змиваю за нею, це коли не було діареї, так? Я два рази змила, я просто тоді не встигла два рази змити за кішечкою. Ну, коли кішечка хвора, то ми змиваємо два рази. Бачите, вода чистенька лиється, чистенька, там сеча і там чистенька вода. А якщо какашки, ось подивіться. Подивіться, як виглядає змив, коли унітаз, коли какашки здорові, так? Коли немає ніяких поносу, діареї і так далі в кішечки. Бачите? Вода чиста. І зверху ще й фонтан заливає холодну чисту воду, щоб повністю промити чистою водою сам лоток. Бачите, от зараз фонтанчик лється, він промиває чистою водою до кінця. Якщо ставити сітку, сітка по-любому не буде стерильною. Ну, ми вже, кому потрібно, замовляйте сітку, нема проблем.